Друзі, всім доброго дня! Я радий вітати вас на нашому YouTube-каналі Орільська мангалиця. Мене звати Євгеній Петренко. Та сьогодні я коротенько розповім вам про наше господарство з розведення чистокровної венгерської мангалиці. В мене за спиною знаходиться територія для вільного вигулу, для відкорму наших свинок, з якої ми і почнемо нашу екскурсію. Тож, поїхали. Що ж, друзі, от ми зайшли на територію, де мешкають наші свинки, щоб показати вам їх максимально близько. Тут у нас стоять годівнички. Як ви бачите, якраз процес харчування відбувається. Тут у нас поїлочка. Ну, судячи з цього, ще й ванна кімната, як ви бачите. А тут ми встановили бочку для того, щоб напувати наших свинок. Це відбулося буквально десь, може, тиждень-півтори назад. Я знімав там відео, якщо буде цікаво, викладу вам подивитися, як це відбувалося. Щодо розпорядку дня, кожен день наших свинок розпочинається десь о 5 ранку. Розпочинається він з того, що ми завозимо їм корма, зерновідходи, йде на день близько 10 мішків. Потім десь о 8, о 9 ранку, поки є така можливість, ми годуємо їх свіжоскошеною травичкою. Це також я зараз вам у відеоролик вставлю, подивитись, я думаю, вам буде цікаво. Так, друзі, от вам хочу продемонструвати. Так у нас відбувається годування наших свинок. Завозимо їм зранку свіженької травички. Так, от дивіться, ось наші поросятка. Зараз будемо годувати. Ось дивіться, отак вони, власне, і харчуються. Все тільки натуральне, ніяких добавок. Як бачите, свинки у нас справненькі, тобто їм вистачає. Якщо цього не вистачає, трішечки зерновідходами додаємо. Так, друзі, зараз ми з вами тут трішечки перемістилися. Тут у нас вільний вигул. Тут у нас наші кабанчики нагулюють масу. Тут у нас також, бачите, бочка з водою для того, щоб їх напувати. З гідранта туди кидаємо в корита їм і набираємо водичку. Бачите, якраз Зараз снідають. Бачите, які гарні, величенькі, вже кілограм, мабуть, по 200. Така у них тут територія. Ось дивіться, якраз відпочивають. Тут у них міста багато. Ліс, посадочка тут у них така на території. Більшість свого часу проводять там. Тут вони викопали собі таку ямку, там відпочивають, прохолоджуються, як дощ іде, набирається водичка і вони там відпочивають. Тут у нас кормушки стоять. Сюди кожного ранку насипаємо їм зерна відходів. Якщо їм не вистачає, то на вільному вигулі травою там собі добирають. От такі у нас ребята. Краса. Так, друзі, тут хочу вам показати наші загончики, де у нас живуть наші матусі з нашим молодим поповненням. Тут у першому загончику у нас три такі гарнючих свинки. Вони вже кілограм по 200 такі хороші. Ждемо від них поросяток, чекаємо. Тільки що насипали їм якраз свіженької травички. Тому вони якраз наразі снідають. Тут у нас є 4 вільних загончики скоро. Ми також тут матусь з поросятами поселимо. Треба трішечки доробити. Поставимо сюди на ворота сітки. І вже можна пускати нових жильців. Тут у нас матуся гарнюня. Ця у нас любитель косметологічних процедур. Вирила собі тут ямку. І грязеві маски на лицо робить собі кожного дня. Ось дивіться, яка у нас тут матуся гарна, їй вже більше року. Вже приводила нам потомство. Трошки засоромилася. Привіт, матусю. У нас тут гарні поросятка руденькі. Мені такі, чесно кажучи, подобаються найбільше. Всі снідають, займаються своїми справами. Прийшла привітатися мамка. Привіт, привіт. Тільки не кусайся. Молодець. Так, тут у нас, як бачите, малеча гуляє. У нас тут в загончиках у кожному зроблені отвори. Ось бачите, як тут. Щоб поросята могли виходити сюди на вільний вигул та спокійненько собі гуляти. А матуся тим часом вдома залишається. Тут у нас молодий хрячок.
Він ще трошки підросте і буде зовсім гарний. Борюсик. Борюсик, привітайся, привіт. О, Борюсик молодець. Паць, паць. От у нас мамуся, дивіться, яка гарна. Ця вже, мабуть, кілограмів десь 230, я думаю, десь так. Ця у нас зараз наразі трошки не в настрої, тому що ми недавно від неї її малечу відлучили. Ось бачите, теж був тут отвір у неї в загончику, але ми цей отвір проволокою заробили, щоб відлучити їх від неї, щоб вони вже не доставали її, скажімо так. Кастрували тих їх трьох кабанчиків, та вони бігають тут на вільному вигулі. Тут у нас дві матусі з молодим поповненням. У нас 5 свинок минулого тижня народили кабанчиків маленьких. Загалом вийшло 21 штучка. Вон, бачите, як гарненько в кучці відпочивають поруч з матусею. Далі тут у нас, дивіться, такий, скажімо, господарчий загончик. Тут у нас відра, лопати, різний ренамент. Туди зерновідходи складаємо для того, щоб далеко не возити, щоб харчувати наших, давати нашим поросятам їсти. Якщо є, сюди складаємо яблука, гарбузики, все, що нашим поросяткам буде смачно, те сюди і складаємо. Тут у нас така гарна матуся, навіть дві з зовсім маленькими. Дивіться, які гарнюні. Прийшли до вас привітатися. Переживають за малечу, за свою. Ось у нас тут мамка, дивіться, яка гарна. Загалом свинки всі дуже красиві, приємно подивитися. То ви тут привітатися до вас прийшли. Бачите, тут кабанчики трошки більше, а вони наші маленькі. Бачите, тут вони ями собі порили і перелазять з загончика в загон. Ну, привіт, привіт, не переживай, про тебе не забуду. Здрасте, здрасте, тут у нас матуся. Вон, бачите, один кабанчик лежить, відпочиває, а інші вибігли на природу погуляти. Тут у нас, дивіться, які гарнюні. Привіт, привіт, привітайтеся. А ось і Вася вже стоїть, нас чекає, наш кабанчик. Скажи людям привіт, поздоровайся, давай за ушком тебе поглажу. Давай, Вась, Вась. Ах, и Вася, Вася молодец. Вася красавец, мужчина, любимец женщин. Вася молодец. В такому він у нас в крайньому загончику живе. Ось тут можете спостерігати общий вид, як у нас цей хоздвір виглядає. Свинки гуляють, пасуться. Тут у нас кормушки стоять, поїлочки для них. Також є бочка для води.
Недавно виникла ідея через те, що зараз дуже жарко, а свинки наші люблять водні процедури, тому ми викопали їм тут невеличкий басейн. Зараз вам покажу, дійду. Набираємо туди кожного дня водички, щоб свинки наші прохолоджувалися, купалися там. Бачите, тут набрали води. І, власне, вони там, коли хочуть, тоді купаються. Тут у нас є яблунька поруч з нашою територією. Теж намагаюся кожного дня пару відер нашим свинкам назбирати. Ті, що тут на вільному вигулі, під'їдають ті, що падають сюди, а ті, що в загончиках, я йому відра збираю та туди їм даю в загончики поїсти. Друзі, також хочу вам зробити невеличку рекламу. Ті кабанчики, яких я вам показував, що є на вільному вигулі, вже там більше 200 кілограмів, ми вже плануємо скоро робити перший забій. Кому цікаво, будь ласка, пишіть у коментарі, всім буду відповідати. Якщо хочете замовити м'ясо, то, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися. Ось такі справи. Що ж, друзі, таке у нас сьогодні з вами вийшло знайомство. Я сподіваюся, що переглядати цей ролик для вас було так само цікаво, як мені для вас його знімати. Та прийшов час підбити перші невеличкі підсумки нашої діяльності з розведення чистокровної венгерської мангалиці за трошки більше, ніж один рік. Наразі поголів'я у нас складає біля 100 свинок. Знаходимося ми у Харківській області, це село Верхня Орілька, де ми ведемо наше господарство. У нас тут є своя кормова база. Як ви бачили, ми у тому числі годуємо наших свинок зерновідходами та робимо акцент саме на тому, щоб м'ясо було екологічно чистим. Тому жодних добавок, все тільки натуральне та чисте. Наші свинки від народження до самого забою жодного дня не живуть в закритому приміщенні, тому не дихають аміаком, що в кінцевому варіанті дуже сильно впливає на якість м'яса. Вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам все сподобалося. Якщо у вас є якісь пропозиції, можливо, зауваження до того, як ми утримуємо наших свинок, будь ласка, пишіть все у коментарі. Буду радий будь-якому від вас фідбеку. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. Це далеко не останнє відео. Якщо є теми якісь для відео, які ви б хотіли побачити, будь ласка, звертайтеся. Якщо є якісь у вас пропозиції до співпраці, я обов'язково свої контакти в опису до ролику знизу залишу. Тому залишайтеся в безпеці. Всім гарного дня. Все буде Україна!